Так, 28 серпня 2022 року. Територія, де кавуни трошечки підібрали кавунчика Карістан. Шурік зараз гризе кисле яблуко, а потім. Да? Це пепенка. А потім йде вибирати собі кавуна самого гарного і великого. Ось трошки отак ось назбирали карістанчика.
Вибираємо, да?
Да, вибирай, вибирай самого здорового.
Та я ото той.
Дивись. Щоб недалеко тянуть, да? Вон зараз Олег буде вибирати.
Я можу городом піти ще ближче буде.
Звісно, ось ти і вийшов туди.
Ні.
Ось отакий ось рядочок кавунчиків Карістан. Трошечки є в домісь десь топгани і талісмани. Оце, походу, ось талісман. Кабан. Талісман. Кабан, талісман. А це кабан Карістан. Передавай привіт в майбутнє. Така ось маленька купка кавунів. Люди будуть купувати та насолоджуватися ніжним та ароматним смаком кавуна. Такий ось маленький рядочок. Так що вдома можна вирощувати кавун, і він виросте. Шурік і кавун.
Да, вибрав собі кавунчика додому.
Да, дякую тобі, Шура, за роботу.
Да.
І Олег забрав собі Сингенту Карістан на пробу разом із Шуріком. Ну, Олега навіть більший.
Ну, а там такий кіл 11, да?
12 може, да.
Да, може 12. Я ось свого зважу був.
Ну, смачного.
Все, давай.
Так, сьогодні є робота для мого Скайвовкера. Бобіка мого. Такий у мене ось. І такий ось прицепчик. Сьогодні він трішки попрацює. Доща трохи води налило.
Будемо вивозити кавуни. Так, трошки позбирали кавунів великих і манюньких. Усяких треба завозити скайвовкером у двір.